Кажуть люди, опитування С4. Команда С4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у перехожих, чи дивляться вони фільми та серіали з російським дубляжем.
Давно вже ні.
Давно ні.
Ну, з повномасштабною війною ми не дивимося.
Ніколи. Тільки українське, українська субтитри.
Давно не дивлюсь, вже якось і воно якось так нервує трошки вже мене.
Ні, на даний час взагалі не дивлюся фільми.
Ну, я не дивлюся, це 100%.
Не дивимося.
Тільки українські.
А я американські люблю.
Ми не хочемо, тому що це ми ж в Україні, чому ми маємо дивитися російські фільми?
Якось наша озвучка, вона більш приємна, по-моєму. Знаєте, в російській вони не часто перекладають якось не так, а наші і жарти такі в них прикольніші.
Ми опитали 8 містян, та усі як один відповіли. Тепер дивляться кінострічки тільки з українським перекладом і пишаються цим. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.